Він каже, просто втомився. Вона мовчить, але думає, що проблема в ній. І обидва бояться говорити про це. Проблеми з потенцією зараз поширені навіть серед молодих чоловіків. У цьому відео уролог Руслан Солом'яний розкаже, чому цього не варто боятися. Додивіться це відео до кінця і дізнайтесь лайфхаки, як покращити потенцію. А чи правда, що потенція починає знижуватись після тридцяти років?
Потенція не може знижуватись після тридцяти років, вона, як правило, знижується десь після сорока п'яти років, тобі ж це фізіологічно.
Угу.
Якщо ми говоримо про якісь патологічні стани, то вона може знижуватись і в вісімнадцять років, і в шістнадцять років, і в тридцять, тридцять п'ять. Тому це залежить конкретна ситуація, да, від конкретної людини. Тобі ж фізіологічно, якщо ми говоримо про норму, ерекція може знижуватись десь після п'ятдесяти років.
Чому вона знижується? Яка тут фізіологічна механіка?
Зниження ерекції?
Так.
Ну, ми старіємо, ми не молодіємо, клітини зношуються, так? Тобі ж плюс за період життя ми, ну, накоплюємо великий багаж, там, шкідливі звички, надлишкова вага, наприклад, так?
Угу. Угу.
Хвороби хронічні, які лік-, хтось лікує, хтось не лікує.
Угу.
Ось, плюс зношуються судини. Ну, скажімо так, це буде грубо говорити, да, але певна кількість клітин, ті, які відповідають за функціонування ерекції безпосередньо під час там статевого акту, безпосередньо перед ним, також вона зменшується. Того в людей похилого віку, да, зменшується кількість клітин-рецепторів, які приймають участь безпосередньо в формуванні ерекції. Плюс за період життя, так, кількість стресів, а так як певна ланка, там, забіжимо наперед гормонів, безпосередньо тестостерону, регулюється гіпоталамо-гіпофізарним, гіпоталамо-гіпофізарною структурою головного мозку, да? Тобі ж старіння певне мозку призводить до того, що ці реакції проходять повільніше.
Тобто, і зараз я почув, це старіння мозку, це старіння судин.
Так. Так.
І, і якщо людина веде здоровий спосіб життя, то в цілому вона може ж повпливати на старіння мозку і старіння судин.
Так. Так. Звісно, звісно.
Як це можна профілактувати?
Ну, профілактика цього – це, скажімо так, здоровий спосіб життя. О, це заняття спортом. Це уникати шкідливих звичок.
Давайте по порядку. Шкідливі, шкідливі звички, зрозуміло.
Угу.
Заняття спортом. Це має бути інтенсивні заняття, це має бути велика вага, це має бути аеробна нагрузка.
Е, е, як анаеробна нагрузка, так і інтенсивні заняття спортом з великою вагою, вони сприяють, скажімо так, покращенню кровообігу, так, о, і покращенню ерекції, покращення вироблення тестостерона.
Які заняття спортом?
Ну, в свій час в Америці проводилось дослідження, о, де брали пацієнтів безпосередньо серед бодібілдерів, але не ті, які, скажімо так, хімічать, які вводять безпосередньо гормони.
Угу.
І після фіз... великих виснажливих фізичних навантажень е, в вісімдесяти відсотків досліджуваних концентрація тестостерону збільшувалась і бажання збільшувалося.
Угу.
А, тобто це і анаеробні, і велика вага.
Так, так. Так. Ну, скажімо, велика вага комфортна, тому що, да, ми бачимо, е, ну, ті люди, які займаються там бодібілдингом, наприклад, або паверліфтингом, да, от, можливо, з ерекцією у них все й добре, але суглобам вже не зовсім добре.
Комфортно, так, так, так. Угу, угу, угу.
Ну, відомий приклад, це чемпіон світу Роні Колмен, да, він досить сильно посадив здоров'я, да, він, ну, це людина-інвалід.
Так, так, так. Почалось з колін, а потім в нього там велика кількість операцій, і після кожної операції він себе почуває все гірше і гірше і гірше.
Так, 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 так. Так, так. Ну і не забувайте те, що вони, ці люди, ці спортсмени, вони вносять препарати, а так як наша ендокринна система, скажімо, гормональна система, вона не досліджена до кінця. Дуже багато темних плям, які ще не досліджені, і вносячи гормони ззовні, от, ми можемо нашкодити організму, і де-факто незрозуміло, як організм себе поведе. Наприклад, у мене, ну, скажімо так, я свій час лікував одного відомого нашого українця, да, чемпіона, там були в нього проблеми, пов'язані з введенням, ну, тих чи інших препаратів, гормонів, там і не тільки. Був колись в мене пацієнт з нашого Крима, да, який досить сильно пошкодив собі здоров'я. В принципі, він випав з життя на півроку, тобто це депресія, він не виходив з квартири. О, ну, добре, то, що людина була забезпечена, за ним доглядали. І був такий цікавий випадок, боєць ем ем а з Австралії, який посадив собі ендокринну систему в нуль.
Угу. Якщо ми кажемо про потенцію, то стрес і недосип наскільки сильно впливають? Чи впливають взагалі?
Досить сильно. Досить сильно. Досить сильно впливає, так як я попередньо сказав, що е, гормони, да, тес-, безпосередньо той же самий тестостерон, регулюється гіпоталамо-гіпофізарною системою. Е, якщо вона не відпочиває в достатній кількості, то відповідно виробляється тестостерону менше. Досить, е, це зараз можна спостерігати, ну, в людей в мирному житті. Е, багато зараз пацієнтів є, які воюють, це наші захисники, і насправді ця проблема досить сильна, і з нею досить важко працювати, але ми працюємо, стараємося допомогти. Можливо, не, ну, не всім вдається допомогти, але більшості вдається. Це, що стосується безпосередньо гіпоталамо-гіпофізарної системи. А друге, це те, що о, гормони стресу, о, які виробляються наднирниками, да, той же самий адреналін, він е, шкодить тестостерону і таким чином впливає погано на ерекцію.
Тобто адреналінові е, наркомани, вони також потенційно можуть мати проблеми.
Так, так. Ну, як правило, адре-, адреналінові наркомани – це спортсмени.
Так.
Або люди, які займаються якимись єдиноборствами, о, але це фізично розвинені люди, тому, ну, важко сказати.
І там не, нема такого сильного і постійного вбросу, тому в порівнянні з військовими.
Звісно, звісно, звісно. А коли на... Да, коли ви знаходитесь, наприклад, там на позиціях, о, там протягом тридцяти днів, і кожен день, кожна хвилина – це ваше життя, ви постійно на стресі, адреналін, адреналін зашкалює, тобі ж адреналін не дає вам впасти, тобі ж він дає вам поштовх до того, щоб ви прийняли правильне рішення в тій чи іншій системі. Тобі ж організм на той момент не думає, що вам потрібна ерекція. Ну і де-факто з ким там цим займатися.
А кортизол якось впливає?
Зрозуміло. Кортизол частково впливає на метаболізм там, тестостерону. Ну, в принципі, ні. Кортизол досить сильно не впливає.
Угу.
Тут більше із таких гормонів наднирників це адреналін. Ну, норадреналін, норадреналін взагалі допомагає.
Угу. А чи є ще щось, що погано впливає?
Досить багато на ерекцію?
Так.
Досить багато факторів.
І який фактор після сну, після стресу, а, третій найсильніший?
Із факторів зовнішніх куріння. Куріння, якщо говорити, куріння, да, досить сильно впливає.
Тому що легені чи тому що сосуди?
Тому що судини.
Судини.
Тому що судини, тобі ж, ну, є механізм, який працює, коли ми куримо, да, сам нікотин впливає на стінку судин. От, є, скажімо, медіатор ендотелін, який виділяється в нормі, він порушує цей механізм, і судини зношуються швидше.
Чи є якісь дослідження, можливо, ваш досвід, коли людина курить сигарети, коли вона курить, знаєте, сама крутить з табаку ці сигарети, кальян і вейп і айкос.
Так. Так. Так.
Чи є якась різниця?
Різниця для, конкретно для ерекції. Скажу вам, що досліджень таких конкретно, які порівнювали безпосередньо всі ці фактори, що ви назвали, там вейп, айкос, табак, е, звичайні цигарки, їх немає. Є, в принципі, дослідження, яке проводилось з звичайним тютюном, да? От, але я можу від себе сказати так, що е, самим нешкідливим буде табак.
Табак, звичайний табак, який крутять машинкою.
Звичайний табак. Е, який крутять... Е, Да, да, да. Якщо він, ну, правильно вирощений, да, правильно зібраний, і його потрібно правильно висушити, да, тобі ж, от, тоді це буде сама безобідна, скажімо так, історія.
Угу.
Цигарки, які ми куримо, звичайні купуємо в магазині, там досить багато різних домішків, це раз. В інший момент не зовсім завжди там табак.
Угу.
Папіросна бумага, да, яка порізана. Ну, По, ну, по праці своїй я просто знаю людей, які працюють або працювали в цій галузі, то вони, роз, ну, вони свої цигарки не курять, я вам кажу зразу, чесно. От, з приводу е, айкоса і вейпа, вейп, е, нікотин, він буде так же само, я думаю, впливати, як і табак, але там багато побічних е, масел, які осідають в легенях і таким чином їх забивають, і після вейпа легені не відновлюються. Так, і чому заборонено вейп, айкос в Штатах?
Шо, шо, давайте так. Що значить після вейпу легені не відновлюються?
Гліцерин, жир.
Тобто він до кінця життя.
В принципі, так. Да. Але будь-яке куріння шкодить здоров'ю однозначно.
А, мастурбація, вона шкодить ерекції?
Якщо це мастурбація, скажімо так, адекватна, ні, ніколи.
А, як відновити ерекцію? Є якісь лайфхаки?
Дивіться, Для того, щоб зрозуміти, як її відновити, потрібно знайти причину, чому вона пропадає, да, або вона нестабільна. От, фактор, який призвів до погіршення ерекції.
Уточнюю питання.
Так.
сорок п'ять, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять років, набір середній, як у всіх людей.
Так.
Чи є якісь речі, які найсильніше зможуть покращити ерекцію?
Віагра.
Це ми до цього прийдемо, але питання, чи які якісь нефармацевтичні методи впливу, корекції?
Ну, дивіться, нефарм... нефармацевтичні методи впливу, вони, в принципі, стандартні. Це здоровий спосіб життя, це раз, е, активний спосіб життя, здорова їжа, е, режим пиття, тому що наші люди, я по своїх пацієнтах досить часто замічаю, що вони просто не п'ють води. Це, це досить велика проблема, і бувають такі випадки, можливо, я далі розкажу, то досить цікавий випадок у мене був. От, здоровий спосіб життя, активний, е, нормальний сон, ну і уникати стресів. Тобто ж, оце є лайфхаки, ну, чогось такого е, досить, е, ну, люди ще не придумали, чим можна відновити.
А є якась їжа, знаєте, як кажуть, треба зелень їсти багато і буде там ерекція.
<laughs> Ні, дивіться, якщо ми говоримо по, про харчування, да, то більш є продукти, які допомагають виробленню тестостерону.
Так.
Да?
Які це продукти?
Е, риба жирна, да? Там є вітамін Д, це сприяє виробленню тестостерону, покращення кровотоку. От, якщо ми говоримо про м'ясо, це, ну, телятина, да? Тому червоне м'ясо, там багато білка, там багато цинку.
Телятина чи яловичина?
Яловичина, да, в ній багато цинку, багато білка. Потім, якщо ми говоримо там про горіхи, це грецький горіх, о, цинк і корисні масла, це гарбузове насіння, в якому досить багато цинку, це корисні жири, такі, які містяться, в, наприклад, в авокадо, оливковій олії, в принципі, в тому ж насінні соняшника, да, якщо ним, соняха, якщо ним не зловживати. Із таких ще продуктів харчування можемо додати, ну, крупи такі, як гречка, вона багата клітковиною, досить поживна, так? От, яйця. В яєчному жовтку там багато магнію, який корисний. Плюс сам білок, це є білок, який потрібен для, ну, це як матриця для будови клітини. Так як клітини у нас постійно відновлюються, це й потрібно для того, щоб, ну, сформувати стійку ерекцію і безпосередньо для вироблення тестостерону, який відповідає досить за багато факторів в нашому житті, життєдіяльності, праці, там, сексі, настрої. І з таких ще продуктів морепродукти, устриці, Е, морська капуста, багато йоду, в устрицях цинку досить багато. Тобто, ну, це такий стандартний перелік продуктів. Там волоський горіх, то так же само можна. От.
Ви кажете, що мастурбація не шкодить ерекції. А чи може бути формат, коли вона шкодить ерекції?
Так, мастурбація не шкодить ерекції, якщо це, ма-, ну, м, надо розділити мастурбацію, тобі ж мастурбацію в підлітковому віці, наприклад, так, і мастурбацію чоловіків, які вже, скажімо так, вийшли з юнацького віку. От, е, якщо мастурбація, скажімо, на, ну, нав'язлива, да, от, якщо це більше одного разу в день, да, от, і кожного дня, тоді вона може бути шкідлива для здоров'я, по-, погіршується якість сперми, да, тому що не співають, якщо ми говоримо про якість сперми, не вс-, не встигають дозрівати сперматозоїди, об'єм її зменшується, якісні показники її зменшуються. Це раз. Е, інший, е, інший момент, тому що судини стомлюються. Наприклад, у мене колись був пацієнт, який мастурбував п'ятнадцять разів за день. Щоб ви розуміли, це... Іду в душ, ма-, помастурбував, в душі помастурбував, вийшов, теж помастурбував. І він звернувся до мене з проблемою, з тим, що в нього погана ерекція. Тобто, зрозуміло, да? Тобто ж патологічні стани, е, які, скажімо так, е, дають навязчиву, е, ідею мастурбувати, це шкідливо. Плюс, е, не забуваємо про, ну, різновиди мастурбації, такі як уретральна мастурбація є, існує. Це більше, скажімо, е, такі, ну, збочені фантазії якісь. Це може призводити до проблем, до пошкодження тканин, о, до пошкодження судин, до виникнення, е, тромбозів в судинах, до виникнення бляшок, е, сполучно-тканинних. Тому в такому випадку вона шкідлива, звісно.
Прямо зараз ви можете знайти кваліфікованого фахівця і записатися на консультацію. Лінк в описі під цим відео. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити нові корисні відео. DOC.UA – це швидко, зручно, здорово.